Вітаю, народ! Це Сергій, ви на каналі ID Play, сервер Ядерний борщ, гра 7 Days. Я хотів підзняти в день, але, ну, коротше, тут були справи, да, я бігав до малого до школи, то, коротше, в магаз, ну, коротше, справи якісь такі, да. Щойно добіг до компа, ну, тут же ніч настала в грі, але це, ну, ніяк не завадить зняти відео. Дивіться, коротше, така тема. Це PVE зона, тут написано, да, в куточку. Ось, всі знають, що в 7 Days дуже важливо мати запаси води і кістки, або он суперкукурудза в мене росте, щоб робити скотч, бо скотч тут потрібен всюди. Тут і набої, і вибухівка, і для гранатомета, да, коротше, купа і всі речі, і вся зброя, і всі моди. Кругом треба або клей, або скотч, коротше, ось така тема. Ось, і я став помічати, у мене тут 10 колекторів, це по 6 банок, тобто 60 банок я збираю і зазвичай і ставлю їх на переплавку, да, ну, варитися на воду, бо тут я фільтри не ставив навмисно, бо було відчуття, що можуть ну, спікрасти, да, <laughs> ці фільтри. Ось, а фільтри вони доволі коштовні. Коли ви починаєте грати, вони коштують біля 6 тисяч кожний фільтр, навіть більше. Зараз вони для мене коштують, ну, біля 3 тисяч, але, ну, все одно, ну, не дешево. Да, а оці два модулі, вони коштували, ну, значно дешевше. Це біля тисячі, це біля там пару тисяч, да, там, ну, там 2,5 тисячі, ну, умовно кажучи, да, там 2 тисячі, не знаю, ну, щось таке, коротше. Зараз вони коштують ще дешевше. Цей там десь 500, цей там, ну, там 1500, да, чи щось таке, коротше, ну, щось десь так, коротше, я не буду прям до копійки. Неважливо, ви бачите, що їх нема. Їх немає тут ніде, коротше. Ось, всі ці фільтри, коротше, хтось забрав не лише воду, а забрав і, так би мовити, бачите, і модулі, які тут були. Ось. А це мене вгріли десь, ну, нормально так. Приблизно я так по мінімальним підрахункам, бо ці колектори були поставлені ще на початку гри, це десь на там, умовно кажучи, плюс-мінус 60-й, там 50-й день сервера був, да, ще коли він не переїхав, коротше. Ось я сюди зайшов на 20-й день, здається, 21-й чи щось таке, коротше. На третій тиждень сервера сюди зайшов. Зараз 170-й день, тобто ви уявляєте, да, скільки все. Люди пролітали, коротше, і потихеньку, ну, схоже, я з ними ділився, да, вони збирали. Тому що колектор, він за добу двічі, да, дає урожай. А я збирав лише один раз. Іноді, я ж кажу, було і 30 банок чомусь. Я здогадувався, чому ж, да. Так ось, коротше, оці турелі, вони, можна їх вімкнути на людей і розвернути ось так на дах. Ось, наприклад, да. Ось, і, наприклад, оцю турель також можна так само зробити, вімкнути на людей і розвернути її, наприклад, Ось так ось на дах, да? Ось, якщо, коротше, хтось захоче ще попити води, то майте на увазі, що у Сергія там, коротше, вас буде чекати несподіванка невеличка. І ще я додам турельку десь тут, напевно, не знаю, може тут. Ну, коротше, погляну. Не будемо всі подарунки, да, ну, розповідати раніше. Скоріш за все, що я просто ось це все добро просто закрию. Закрию оціми ось такими, ну, забудую, коротше, все це. Закрию. Ось, і тоді вже ніхто в мене нічого не вкраде. Ну, скоріш за все. Але до тих пір, поки я це все не забудував, будуть стояти турельки. Що, як то кажуть, я вас попередив, що краще більше воду тут не красти. Все, на цьому, я думаю, відос можна закінчувати. Пізніше будуть стріми і відео інші, і там купа ще матеріалу зараз в обробці. Але про це згодом. Якщо ви раптом не підписалися на канал, підписуйтесь. Якщо ви ще не грали на українському сервері Ядерний борщ, заходьте. Але закривайте свої колектори. Бо навіть в клейм-блоці можна забрати воду і забрати модулі цього колектора. Я про це знав, але я сподівався на цю шалену висоту, що сюди ніхто не залізе. Але заліз, як ви бачите. Давайте.